Щодня на OLX подається понад 100 тисяч нових оголошень. Кожна з них потрапляє в список обраної вами рубрики та опускається у видачі нижче щоразу, як з'являються нові оголошення. Очевидно, що перші позиції в рубриці привертають набагато більше уваги користувачів, а оголошення на перших сторінках більш успішні та ефективні при замовленні додаткових послуг, серед яких VIP-оголошення, топ-оголошення та підняти вгору списку. Ці послуги можна замовити окремо або в наборі послуг «Легкий старт», «Швидкий продаж» чи «Турбопродаж». Розглянемо кожну послугу детальніше. VIP-оголошення знаходяться на головній сторінці OLX, яку переглядають 1,5 мільйона разів на день. Це найкращий спосіб отримати максимальну кількість контактів і продажів у 20 разів більше у порівнянні зі звичайним оголошенням. Важливо! Блок із VIP-оголошенням існує лише у версії OLX для комп'ютера. У мобільній версії та мобільному додатку він відсутній. Топ-оголошення відображаються у списку поміж звичайних оголошень за логікою. Блок із 3 топів, далі блок із 10 звичайних оголошень, що упорядковані виходячи з обраної вами типу сортування, рекомендоване вам, найдешевші, найдорожчі або найновіші. Потім знову блок із 3 топів і так далі. Топ-оголошення отримують у 10 разів більше переглядів та у 5 разів більше відгуків, ніж звичайні. Важливо, у блоці звичайних оголошень топ-оголошення не мають позначки «топ». Підняти вгору списку оновлює дату публікації оголошення. Можна замовити одноразове підняття або на 7 підняттів вгору списку. Одноразове підняття просто оновлює дату публікації оголошення на дату замовлення послуги, а 7 підняттів вгору списку оновлює дату публікації в один і той же час 7 днів поспіль. Дата публікації впливає на показ оголошень в загальному списку залежно від його типу сортування. При найновіші оголошення піднімається на початок загального списку рубрики і опускається в міру додавання нових оголошень в рубрику іншими користувачами. При рекомендованні підвищується ймовірність попадання оголошення на видачу покупцю. Послуга лого в списку оголошень на 30 днів. Ця послуга створена для роботодавців в рубриці «Робота». З її допомогою можна розмістити в оголошенні з вакансією логотип вашої компанії та зробити оголошення більш помітним на фоні інших. З логотипом пошукач одразу побачить бажаного роботодавця. Логотип відображається 30 днів в загальному списку вакансій і результатах пошуку. Більше інформації про роботу платних послуг ви можете знайти у Центрі підтримки клієнтів OLX в розділі «Платні послуги». З додатковими платними послугами ваше оголошення стане більш помітним та отримає більшу кількість переглядів, що набагато швидше приблизить вас до бажаної угоди.